Чи є відповідальність за порушення обігу готівки? Тобто, якщо раніше говорили обігу готівки в касі. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, поговоримо на сьогоднішній день про те, чи є відповідальність за те, що фізична особа, там, підприємець порушила там обіг готівки. Якщо було раніше така відповідальність, якщо ви пам'ятаєте, яка регулювалася указом президента за номером 436/95 від 12.06.1995 року, і тоді була відповідальність штраф за перевищення ліміту готівки в касі. І тоді був штраф такий, що у сумі перевищення ліміту. На сьогоднішній день даний порядок обігу готівки і регулюється він положенням за номером 148. І Державна податкова служба вважає, що на сьогоднішній день підприємець там, чи інша фізична чи юридична особа, вона вправі використовувати готівку так, як вона вважає за потрібне. Звичайно, під це будуть потрібні там первинні документи, якщо це там для підтвердження якихось валових витрат чи якихось інших витрат. Але таке поняття, що за перевищення готівки в касі, ліміту готівки в касі, на сьогоднішній день штрафів немає. Що ще? Ще забороняється накопичувати кошти в касі і перевищувати ліміт до моменту, скажімо, настання моменту, коли ви хочете купувати якусь товарно-матеріальну цінність. Тобто, якщо і накопичувати, то під якусь купівлю товарно-матеріальної цінності чи послуги. Але навіть якщо і буде перевищення, то на сьогоднішній день немає ніяких штрафних санкцій за перевищення. Це із хорошого. Друзі, я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!